Добрий день всім щирим українцям. Хотілося б декілька слів сказати. Сьогодні побачив публікацію Валерій Соловій, це російський політолог, який обґрунтовано каже, що привітання для москалів клятих видавав не Путлер, не його двойник чи тройник, а якоби давав дві фотографії з порівняння 22 і 23 рік. Привітання, то дійсно я цю фоточку прикріплю. Дійсно вони не схожі. Ну, всі ми давно вже знаємо, що в нього і двойники, і тройники, наверное, і переноски є. Но тут я хотів би до чого довести, що якщо і цей політолог каже, що скоріше всього живого Путлера немає, що він вже десь коптиться десь у морозилці, в морозильній камері. Це, звісно, дуже добре, але є одне але. Якщо це він, його немає живих, обстріли по Україні йдуть, особливо останнім часом такі масовані, то значить керує державою цією рашистською, ну такі, я так розумію, як ФСБшники, Патрушев, який і в 90-х роках підривав дома для того, щоб рейтинг був Путлера, і такі, як Шойгу Оленевод, і такі, як Герасимов і Муму, в общем, різні ті, є ці загарбники, які ті придурасті. Тому, якщо в цьому контексті розвивати логічну таку цепочку, якщо це не Путлер ці накази видає, а віддають верхушка Раші, то виходить, що в Гаазі, то ми в нашому уявленні, що в Гаазі буде сидіти одна там, або два, або там декілька тварин цих, так? А я вважаю, що потрібно вважати і думати, що в Гаазі потрібно, щоб були всі губернатори і всі чиновники кожної області, які це організують, які це підтримують. Тому, якщо, ну, ви згодні з моєю думкою, тому пишіть в коментах, чи живий, чи в холодильнику, в морозилці лежить це падло, і хто керує цією терористичною державою. Дякую, все буде Україна. Слава Україні! Ваш Володимир Біцак.